Штутгарт, Хмельницький, Дрезден. Тристоронній союз підтримки та солідарності скріпили підписами у форматі онлайн мери трьох міст. Участь у підписанні також взяли повноважні і надзвичайні посли.
Співпраця є унікальною. Одразу три міста – це, по суті, трикутник успіху і розвитку. Ми вважаємо, що від цієї співпраці однозначно користь будуть мати усі мешканці нашої територіальної громади. Ця співпраця точно буде взаємовигідною. Всі ті принципи і позиції, які ми прописали безпосередньо вже в самій угоді, вони точно на користь нашій громаді.
Партнерство пропонує співпрацю з метою надання гуманітарної допомоги Хмельницькому та супроводу міста на шляху до європейської інтеграції.
24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України. З цього часу щоденно багато людей гине, багато хто з українців залишили свої домівки. Місто Штутгарт завжди засуджував цю агресію. Для нас з самого початку було важливо показати чіткий сигнал нашої солідарності і Україну підтримати не лише тимчасово, але відбудувати довгострокові партнерські стосунки з українським містом.
Співпраця між містами розпочалася раніше за підписання угоди. До прикладу, Штутгарт вже відправляв до Хмельницького гуманітарну допомогу. Молодіжні делегації та діти загиблих українських військових відвідували німецькі міста. Спортсмени виступають на німецьких змаганнях, а пожежники переймають досвід у закордонних колег.
Навчальні заклади між Штутгарта і Хмельницького вже підписали угоди на своєму рівні. Ми подали спільну заявочку на один з європейських проєктів і зараз фактично обговорюємо різні моменти співпраці, пов'язані з громадським транспортом, пов'язані з інфраструктурою, з економікою, з освітою, з охороною здоров'я, з архітектурою.
Наступного тижня робочі групи міст зустрінуться, аби відпрацювати план взаємодії на 2024 рік.
Муніципальна співпраця, муніципальне співробітництво є надзвичайно важливим сьогодні в умовах війни, тому що слово місцевого самоврядування в європейських державах є надзвичайно вагомим, і ми сьогодні, по суті, отримали таких два хороших адвоката України і українців на міжнародній арені, тому що і Штутгарт, і Дрезден – це надзвичайно впливові міста, і їхні відстоювання інтересів України і українців буде дуже важливо для постійної міжнародної підтримки і допомоги Україні в війні проти російської терористичної держави.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.